Дякую за запрошення. Мені було дуже приємно брати участь серед інших спікерів. Я вважаю, що велика цінність є у даних заходах, тому що вони несуть велику просвітницьку місію. Все ж таки це про, не про комерцію, а саме про те, щоб донести до людей дуже важливу місію, яка пов'язана з нашою ідентичністю, національністю, нашою здоров'ям і всім, що корисно для людей, для, взагалі для нашого національного зростання, як особистостей, як людей фізичних, так і взагалі про формування нової культури абсолютно, яку ми маємо точно принести в маси. Тому впевнена, що розвиток має бути, такі конференції мають бути ще більше, можливо, навіть на тисячі людей, і я думаю, вони будуть мати успіх.
Скажіть, будь ласка, які сподівання на активістів чи на державу?
<laughs> Це дуже цікаве питання, тому що наразі в воєнний час дуже важко покладатися на державу, бо фокус, наш, фокус держави зараз на тому, щоб зберегти нашу, наше життя, нашу цілісність і все інше. Тому поки триває війна, я думаю, що дана місія на плечах нас, активістів, а коли вже війна закінчиться, то, звісно, дуже-дуже хочеться отримати підтримку держави. Але якщо у держави хоч зараз є хоч трохи сил та бажання підтримати нас словом та ділом, я буду дуже рада.